Доброго дня! Сьогодні будемо з вами розмовляти про наші послуги, які я раніше узагальнив у минулому нашому відео, які у нас взагалі є. Сьогодні давайте почнемо з, як у нас іде на сайті, гібридна сонячна електростанція для квартири. Але я уточню трохи детальніше, тому що це більше буде безперебійна система для квартири. Так як там іде в більшості случаїв тільки інвертор та акумулятор, панелі можуть бути, але якщо у вас є можливість їх встановити, ну, місце. Якщо у вас нема місця, то у вас буде просто безперебійна станція, яка допоможе вам жити автономно певний час, коли у вас буде блекаут, і е, економити споживання. Е, навіть з акумуляторними батареями можна налагодити систему так, що у вас буде економія споживання. Такі станції часто використовуються в багатоквартирних будинках, е, як зазначено у нас на сайті. Вона може бути мінімальною, це два і три — два і чотири кіловата інвертор і п'ять кіловат акумуляторна батарея. Ну і, звісно, можна збільшувати цю станцію до нескінченності. Що основне ми завжди дивимось, коли до нас приходить клієнт, клієнт з потребою такої станції. Яке у нього споживання, що йому треба заживити? Тобто основне завжди це холодильник, освітлення, зарядка гаджетів і, ну, може, якийсь там бойлер чи котел, щось е, ну, таке. В принципі, як я казав, що мінімальна це два і чотири кіловати інвертор е, фірми Victron і е, акумулятор, акумуляторна батарея на п'ять кіловат. Вона може бути Weco, Pytes або навіть Деєвська акумуляторна батарея. Вони всі підходять, всі з друг другу, з один одним конектяться і працюють нормально. А, і можна встановлювати інвертори як і на чотири кіловати, вісім кіловат і, і так далі, і тому подібне. Але я, ну, не дуже часто бачив, коли в квартирах встановлювали такі інвертори великі. А, найчастіше от два і чотири кіловати або чотири кіловати інвертор. Все, в принципі, ну п'ять там, за, за, від фірми інвертора залежить. Якщо ми беремо Victron, то там чотири і два кіловати, а деївські можна брати там п'ять кіловат, шість і так далі.
А по сонячним панелям. Якщо у вас є місце, де встановити сонячні панелі, це, звісно, буде бонус плюс, тому що вони допоможуть вам швидше заряджати акумуляторні батареї. І навіть якщо блекаут буде довгим та затягнутим, і батарея вже буде розряджена, сонце буде допомагати вам заряджати акумулятор. Коли акумулятор заряджений, від сонця теж йде надлишок енергії, який можна використовувати для економії споживання. В принципі, в багатоквартирних будинках, як я вже казав, ми займаємось О С Б Б, ми встановлюємо загальні станції на весь будинок, але це вже трохи інша програма, ми до неї дійдемо. В принципі, якщо є потреба саме для вас, у вас є електрокар, і ви хочете встановити саме на своєму парку місці станцію для зарядки своєї машини, якщо ви живете в О С Б Б, в О С Б Б там проводяться загальні збори, вам дають дозвіл на доступ до даху, ви встановлюєте певну кількість сонячних панелей, як, ну, яку необхідно, і тягнете кабель, встановлюєте оцю зарядний пристрій, і а, вже, в принципі, станція така буде змон-, ну, готова до роботи, і ви можете заряджати свій електрокар. Якщо у вас управляюча компанія, то там треба взяти просто дозвіл і доступ до даху, щоб вони надали. Потім вже там з обленерго домовитись, підключити оцей, до, до мережі, щоб у вас була і від мережі зарядка, ну і від сонця також. Тобто, в принципі, процедура така ж сама, але ну, трохи інші інстанції. В принципі, все. Ну, в О С Б Б теж там треба буде з обленерго це теж погодити. В принципі, дуже нескладна процедура, як на мене, можна це все оформити та зробити. По цінам, давайте зорієнтуємось по цінам. Якщо ми говоримо про мінімальну станцію для квартири без сонячних панелей, тобто це інвертор Victron на два і чотири кіловати, акумуляторна батарея на п'ять кіловат, це буде коштувати орієнтовно три тисячі доларів. Орієнтовно. Ну, там плюс-мінус, це під ключ, з роботою, з монтажем, з доставкою, тобто монтажники прийдуть, все змонтують, підключать, запустять, і станція буде працювати в автономному режимі. Вам не треба нічого в такому випадку переключати, коли у вас вимикається світло, чи щось робити, якісь ще е, тілодвіження руками. Е, просто станція самостійно переключається, Там нуль цілих три секунди ви навіть оком не помічаєте, коли переключається оця вся система. І далі, якщо ми там орієнтуємось на п'ять кіловат, шість кіловат, вже цінник трохи зростає, це вже буде від там чотирьох з половиною і до п'яти тисяч доларів. Але зазначаю, що це все вже під ключ, разом з монтажем, з доставкою і всіми необхідними комплектуючими. По е, зарядкам для, для електрокарів треба рахувати окремо, тому що все залежить від довжини кабелю, від кількості панелей, які ви будете встановлювати на даху, і проводження всіх цих комунікацій та монтажа. Тож, якщо вас цікавить дана позиція, дана послуга, ви можете звертатись до нашої компанії, ми завжди вас раді проконсультувати, надати всю необхідну інформацію і встановити станцію у вас в квартирі, будинку і для вашого авто. Чекаємо вас у нас в офісі.